Катя проживала із мамою і бабусею. Вони не завжди жили втрьох. Раніше з ними проживав тато, але тоді життя в них було не найкраще. Батько випивав, сварився, інколи підіймав руку на маму, діставалось і бабусі. В такі хвилини Катя ховалася у шафу і сиділа там, допоки тато не засне. Той період дівчина згадує як жахливі моменти їхнього життя. А згодом все змінилось. Тато зустрів жінку, яка не побоялася погодитися з ним жити. І він пішов від мами. Життя стало налагоджуватись. Бабуся, мама і Катя насолоджувались тишею. Те, що тато не платив аліменти, їх особливо не турбувало, тільки б він більше не з'являвся в їхньому житті. Жили вони небагато, на необхідні речі вистачало, а також на сплату комунальних. Роки линуть швидко. Згодом мама зустріла гарного чоловіка і вийшла за нього заміж. Щоб не було такого життя, як при батькові, мама з новим чоловіком стали орендувати квартиру, а Катя залишилась жити з бабусею. Одного разу, коли Каті виповнилось двадцять один рік, вона зустріла хлопця. Одразу він сподобався дівчині, і вони почали зустрічатися. Виявилось, Василь сам із села, а навчається у місті. З розмови дівчина зрозуміла, що після навчання хлопець планує повертатися у рідне село. Коли він запропонував Каті вийти за нього заміж, дівчина погодилась. Бабуся застерігала, що в селі жити важко. І Василя Катя зовсім не знає. Та ще хлопець говорив, що жити вони будуть із його мамою. І бабусі це зовсім не сподобалось. Та Катя на те не звертала уваги. Вона кохала Василя та вірила йому. Вона не послухала бабусю, поїхала слідом за нареченим. В селі вони відсвяткували весілля. Спочатку Каті здавалось, що вона насправді потрапила в рай. Навкруги тиша, птахи співають, свіже повітря, аж голова крутиться. Та коли наступного дня свекруха показала, скільки роботи повинна Катя переробити за день, дівчина аж розплакалась. Василь, на подив молодої дружини, не заступився за неї, тільки посміхався, мовляв, звикай. Так почалося життя заміжньої Каті. Згодом у них народився син, але свекруха не жаліла невістки. Вся робота, яка була на ній до того, залишилась і наразі. Навіть те, що хлопчик народився неспокійним і вимагав багато часу, не зупинило маму Василя. Вона говорила, що в селі всі так живуть. Чоловік взагалі охолов до дружини, не звертав на неї жодної уваги. Привів мамі помічницю, хай працює. А допомогти молодій жінці такого його ніко, ніхто не вчив. Після того, як до Каті приїжджала бабуся в гості і побачила, як же живе її люба онука, вона розхвилювалася, а через місяць її не стало.
Дуже сумувала Катя за бабусею. Наразі нема кому навіть пожалітися. У мами з тим чоловіком народилася дівчинка, сестра Каті. Вони щасливі, переїхали жити в бабусину квартиру. А Катя горює, вже й розлучилася б, та жити немає де.